Перевірити реєстри власників нерухомого майна за допомогою квадрокоптера. Активісти Автомайдану стверджують, що відкриті рік тому для громадськості реєстри не завжди відповідають дійсності. Мовляв, чиновники в ці реєстри, як і в свої декларації про доходи попередніх років, внесли не усі свої статки, а часто густо взагалі надають перевагу недобудовам, які можна і не декларувати, як от один з київських суддів, до якого навідалися активісти.
Побачили те, що будинок повністю добудований, але в реєстр він не вніс, експлуатацію не ввів, декларацію також. Тобто це є, по суті, приховання статків, приховання майна.
За рік після відкриття реєстрів активісти зафіксували цілу хвилю розлучень у родинах посадовців, потім хвилю переписування майна на родичів, намагалися заплутати сліди і успішно користувалися тим, що державі забракло ресурсів, аби реєстри стали технічно досконалим джерелом інформації.
Є велика проблема, наприклад, з реєстром М В С. Реєстр М В С по автотранспортним засобам, він не повний. А отже, ми розуміємо, що можна вказати, можна не вказати автомобіль.
Неповні реєстри – загроза повноцінної перевірки тепер уже електронних декларацій, які чиновники змушені були подати до кінця жовтня в Національне агентство з питань запобігання корупції. Щоправда, у громадських активістів є сумніви щодо наявності НАЗК належного програмного забезпечення, яке б могло виконати головне завдання е-декларування – порівняти прибутки та витрати посадовців.
Якщо людина, ну, скажімо, да, там за рік заробила тридцять тисяч доларів, а купила на три мільйони нерухомості, то це вже не співпадіння. Але, на жаль, НАЗК відмовилась від цього модуля і сказала, що він їм не потрібен, вони будуть якось там свій саме окремо розробляти.
Громадські активісти зібрали багато інформації про статки посадовців по цілій країні. Якщо в НАЗК не помітять неправдиві дані або не розпізнають ознак незаконного збагачення цих чиновників, активісти самі відправлять свої докази в НАБУ. Адже антикорупційні детективи можуть відкривати кримінальне провадження проти посадовців не тільки за зверненням НАЗК.